Пам'ять про незламну боротьбу. В Івано-Франківському театрі кіно відбувся показ документально-музичного телефільму «Україна. Майдан. Перезавантаження». Проєкт про події Революції Гідності реалізований у 2019 році телерадіокомпанією «РАІ» з оригінальним авторським відеоматеріалом військового кореспондента Руслана Ганущака, який загинув, захищаючи державу під час повномасштабної війни.
Руслан був з першого дня на Майдані, і він був і у всіх локаціях. Вони з другом спочатку поїхали на Майдан, щоб знімати кожен день по два, по три репортажі для того, щоб створити історію насправді. Але ну, чим далі, то відповідно Руслан уже і патрулював на Майдані, і в свобідний час він все одно далі продовжував знімати. Він знімав кожен день. Всі його документальні ці зйомки взяла прокуратура як доказ, і він давав ще свідчення, і на основі цих документальних відео будуть тепер робити звинувачення.
Музичний матеріал до телефільму оброблений та скомпонований мистецтвознавицею Віолетою Дудчак з озвученням народних пісень та музикою українських композиторів у виконанні квартету бандуристок «Гердан».
Виникла ідея синхронізувати ті матеріали, які в нього були зняті, з нашим концертом. І саме реалізація цього проекту в Польщі, в Жешові, вона тоді і спонукала до виникнення такої ідеї про фільм. Фільм, який би дійсно міг репрезентувати повною мірою і матеріали Руслана Ганущака, і в нашому озвученні. І вже в 2019 році ми змогли це реалізувати разом з телерадіокомпанією «РАІ» і за підтримки Українського культурного фонду.
Публічні перегляди телефільму планують організувати в Івано-Франківську та інших містах України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».